Привіт, мене звуть Соф'я Медведєва, мені 6 років. Я ходжу у школу в перший клас. Мені дуже подобається малювати і ще грати на піаніно, а я ще дуже полюбляю танцювати. І ще я ходжу в школу Сарабан, щоб навчитися рахувати, врахувати. І ще я дуже полюбляю рахувати однозначні, двозначні, тризначні, а чотиризначні я скоро почну вже рахувати. І ще я ходжу на музику, щоб навчитися грати на піаніно. І ще я для мами з татом роблю подаруночки і моєму братику, а сестричку я не знаю, чи буду, ну, а я ще друзям роблю своїм подаруночки. І ще я недавно почала ходити в басейн. І я дуже мрію, щоб закінчилась війна. Дякую за увагу.